Вітаю, з вами Тера і розклад руна дня. Давайте подивимося, що нам порадять руни, чого остерігатися, на що сподіватися. Та, звісно, ми попросимо поради богів. Що радять нам руни сьогодні? У сьогоднішньому дні у нас руна Фео. Це руна, яка радить нам бути активними. Цілі повинні бути у нас і наполеглива праця, тому що руна Фео не дасть нічого без праці. Вона закрутить вас у цьому такому танці, який так чи іначе дасть рухливість, дасть ту енергію, яку потрібно для реалізації, настрій і все, що потрібно. А в цей період до когось можуть приходити фінансові несподівані сюрпризи, дарунки, гарні зустрічі, нові знайомства. Чого остерігатися? Остерігатися прямолінійності. Тейваз – це справедливість, це руна бога Тюра і дуже серйозна руна, яка долає перешкоди, і остерігатися дуже таких прямолінійності, да, ну, мабуть, да, навіть агресії при цьому. Тобто треба якось так лавірувати, робити все, знаєте, думаючи про всіх, не тільки про себе. На що сподіватися? Супер. Сподіватися на те, що ви йдете в правильному шляху. І ті люди, з якими ви сьогодні будете проводити свій день, з якими ви знаходитесь, з якими ви вирішуєте свої питання по життю, по роботі, по справах. Це люди дуже потрібні вам, і вони будуть не осторонь ваших справ, ваших діл, ваших сподівань. Тому дуже важливо, щоб ці люди були саме тими людьми. Придивляйтеся, але дуже ще руна нам каже про те, що все буде йти швидко, все буде йти у всіх напрямках активно, тому будьте готові не вибитись із рівноваги, не загубити свої можливості, йти тим шляхом, який вам розказали і показали руни. Це навіть у когось можуть бути відрядження, поїздки. Можливо, хтось хоче кудись заподорожувати, то все у вас буде гарно, все дійде. І руна Лагус каже про те, що ви знаходитесь там, де треба, ви робите те, що потрібно, і це у вас дуже буде гарно виходити. Тому гарного дня, гарного вам настрою, відкритих дорог та добробуту, миру, щастя. На все добре. Гарного дня!